Путин, мое отношение к Путину, если вам интересно, как я к нему отношусь, к человеку, который добился всего, который уже президент херову тучу лет, и я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я, может, кто-то есть, но я не знаю таких людей. Для меня в этом плане он красавчик.
Анна Алхім заставила нас всіх забути про страшні події, які відбуваються в Україні і в світі. А все почалося з поста, де вона пише, буцімто як завершила стосунки з одруженим чоловіком. Саме про це ми сьогодні поговоримо. Про одружених, про Анну Алхім, про її колишнього коханого, ну і, звісно ж, про дружину. Дуже важко в таких трикутниках зрозуміти, хто ж тут головний герой. Насправді я б сказав, що протагоністом тут являється якраз такий чоловік. І якщо для багатьох за ці декілька днів стало доволі таки дивним, як так, і дехто виправдовував Алхім, а дехто звинувачував. Для тих, хто не знає, Алхім – це скандальна блогерка. Вона починала свою кар'єру в Дніпрі, де, власне, й була одружена. Ну і зараз практично вона вже декілька років мешкає в, в Києві, де в неї будинок, де вона з сином. Заяви її неоднозначні. Отже, якщо ви підете до неї в Інстаграм, ви почитаєте під її постом, що дуже-дуже багато ем, інтернет-магазинів, кафе, онлайн-магазинів ем, почали рекламувати свої послуги. Насправді, давайте зробимо таке інтро. Київ – це як і будь-який, як і будь-яке інше велике місто, де є різні типажі чоловіків, жінок. Так ось та поведінка, в яку вляпалась Анна Алхім, вона доволі таки звичайна і дуже фамільярна для багатьох е, київських бізнесменів. Чи можна тут звинувачувати Алхім? Ви знаєте, особисто я не буду займати нічию позицію, оскільки всі три особи, як дружина, так і чоловік, ем, так і Алхім, вони є повнолітніми, тому кожен відповідає сам за свої вчинки. Тобто Алхім, який би болючий для неї не був цей досвід, проте десь підсвідомо він її зачепив, десь підсвідомо вона сама пішла на це свідомо. Тому що коли ти зустрічаєшся з чоловіком, який а, погоджується м, бути з тобою в певні години, в певні дні. Невже за цей відрізок часу в тебе не з'являються питання? Чому так? І людина з адекватною е, самооцінкою, людина, яка себе поважає, або, по крайній мірі, людина, яка планує якесь майбутнє, вона розкладає всі крапки над «і». Е, вона каже: дивись, коли ти залишиш свою дружину, тоді ми будемо продовжувати зустрічатися. Але дуже багато дівчат, котрі перебувають в статусі коханки, і я навіть усвідомлюю, чому багато для кого ем, Алхім стала таким скандалом всенародним, тому що таких ситуацій є безліч не тільки в Києві, а і в багатьох інших містах. А Алхім, вона стала просто заручницею людини, для якої жінка вже давним-давно не являється, я маю на увазі просто як фігура, жіноча особистість, давним-давно не являється тим, кого потрібно поважати і думати перед тим, як чинити ті чи інші дії. Також питання і до дружини. До речі, напишіть мені в коментарях, як, як звати цього коханця Анни Алхім, тому що я, якщо чесно, в іменах не дуже розбирався, і тим паче на сторінку дружини я не переходив. Тим не менше, продовжуючи, питання до дружини. Невже дружина також не задавалася питанням, де пропадає її чоловік? І тут ем, ми затрогаємо дуже тонкі струни душі. Ем, тут або тотальна довіра, е, тут абсолютна закоханість, де ти довіряєш всім тим діям, котрі робить чоловік, не задумуючись, де він пропадає, чому він затримується на роботі, чому його немає, чи чому він з тих чи інших причин раптово відлучився. Або є ще той тип жінок, яким давним-давно вони все підсвідомо, інтуїтивно розуміють, тому що м, в жінки дуже хороша інтуїція, але вони займають ту позицію, де так зручно. Це їхня зона комфорту. Чоловік дає гроші, працювати не треба, є дім, є машина, і вони вже просто закривають на це очі, тобто самі м- руйнуючи свою душу.
Тому я би сказав, що тут головним якраз є чоловік, який, втомившись від життя, вирішує просто погратися. А Алхім якраз в такому випадку є заручницею. І м, зауважте таки, що дуже багато м, відомих блогерок, жінок, е, співачок являються такими заручницями, тому що це м, зустрічатися чи переспати з відомою особистістю, це більш як трофей. Е, щоб похвалитися, щоб підняти свою самооцінку, своє его. І коли я подивився на фотографії цього чоловіка, з яким зустрічалася Алхім, ем, чому я на початку відео сказав, що це абсолютно е, такий фамільярний вайб Києва, тому що в Києві дуже багато є таких бізнесменів, і не тільки в Києві, в котрих вже і життя налагоджене, і кар'єра, і хороший заробіток, і можуть дозволити поїхати і за кордон, і відпочити. І раптом вони починають гратися в такі азартні ігри, де вони м, ловлять адреналін. Проте, якби Алхім повела себе абсолютно по-іншому, якби Алхім відразу сказала, де ти пропадаєш, чому ти не можеш завтра зустрітися, чому через три дні, вона би зрозуміла, а я більш ніж впевнений, що Алхім підсвідомо це розуміла, адже вона сама сказала, що вона сподівалася, що він її лише. І тут просто зводиться до того, що Алхім, маючи свої травми непропрацьовані з, з психологом, і тут я не подумайте, що переходжу на особистості, просто ці травми є в кожного в нас. І вони дуже загострені в тих людей, які не займаються, які не ходять до психолога. І ось якраз таки в той момент, коли ти знаходиш ту людину, яка вміє надавити делікатно на твої рани, зробивши не боляче, а спершу приємне, потім вже боляче, ти танеш і нічого не бачиш. Адже, як відомо, в Алхім завжди були стосунки, вона неодноразово в інтерв'ю говорила, різного роду. Вона була і коханкою, тобто це вже її не вперше, і зі старшими зустрічалася, і утриманкою, і з агресивними. Ну, тобто, бачите, тягне її на таких, і ця тема її особистого життя, вона дуже близька багатьом нашим українським дівчаткам, тому що Дуже часто в усьому світі, не тільки в Україні, людина бачить образ, ідеалізує в голові і за ейфорією, за хімією не помічає вже негативних рис. Негативних рис, які, якби ми їх помічали відразу, повірте, ми б не робили самі собі боляче. Підпишіться. Дякую за перегляд.